В четвер підписують мирний план, а в п'ятницю всі українці чемодан, вокзал і Україна. Ладно, не так. Просто відмінять продовження двадцять четвертого параграфу і відмотають його до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Або просто перенесуть закінчення двадцять четвертого параграфа на там, трошечки раніше. Звісно, маємо надію, що все буде не так, але ж думки в голові бродять з цими новинами. Якщо дійсно в четвер щось підпишуть, через скільки у нас з вами заберуть тимчасовий прихисток по двадцять четвертому параграфу? Давайте чесно, все якось за останній тиждень змінилося і настрій, м'яко кажучи, не оптимістичний. Корупційний ось цей скандал Міндічгейт. Зеленський в четвер із фракцією зі своєю зустрічався і показав, що дирижер зовсім вже глухий став і каже, що це все розганяє Росія, а не його кум і бізнес-партнер. Ну і про Алібабу ж не забуваємо. Тобто ми, ми з вами нічого насправді не зрозуміли. Зрозуміли, да? Ще й Трамп з цими двадцятьма восьмима пунктами капітуляції. І сам Зеленський із п'ятничним зверненням, по суті, котрий е, запрошував е, мандат у народа на непопулярні рішення, теж позитиву не додає. І, звісно ж, вчорашня зустріч у е, Європі з Марком Рубіо по цьому ж плану трохи згладжує кути. Пройшло без скандалу, але і ніяких особливих деталей ми там не почули також. І все це на фоні безперервних обстрілів, новини з Тернополя всі бачили, і всіх перед очима стоїть ця картинка чоловіка із гробиком дитячим у руках. Ось цікаво було б зазирнути, до речі, в очі отим депутатам Швейцарії і Норвегії, котрі голосували за умовно безпечні регіони. Показати їм це і спитати, ну як бути тепер тим, на чиїй совісті це також частково тепер є. Це все, вроді, нічого не пропустив. Всі ж надіялись як на перемогу, але і всі ж тверезо розуміли, що мир буде якийсь отакий худуватий і некрасивий, але ж все ж одно краще це набагато, ніж війна. І що це? Ось цей момент настав, Зеленський все підпише, бо все валиться, всі всіх здадуть за можливість Єрмака, Умєрова втікти з награбованим до США, а Європа в ту ж секунду скаже: все, українці, дякуємо, goodbye, adieu, auf Wiedersehen. Ну так виходить, все ж правильно зобразив чи ні? Тепер давайте якось з холодною головою розберемося з цими всіма новинами. І, е, по-перше, давайте, це, звісно, не формат нашого каналу, не тематика, але ж е, рояль в кущах хочу одразу проговорити. Е, закінчити війну одним днем може тільки одна людина, і це Путін. Ми це розуміємо. А на це ніщо поки що не вказує. І жодних, тобто ось цей план має під собою розуміння, що та сторона кремлівська е, згодна на це і якусь е, згоду на це дає. Але ми ж цього ж навіть близько нічого не бачимо. І нічого не вказує на те, що Путін якось збирається на перемир'я і все таке інше.
А е, ось цей якийсь план, підписаний Зеленським і Трампом, навіть якщо він буде таки підписаний, на що він реально вплине? Та приблизно ні на що. Все, повертаюся в нашу тематику. Ось. І е, давайте так, навіть у найгіршому фантастичному сценарії, про який зараз всі кричать, система насправді так не працює. Це я про те, що в четвер підписують, а в п'ятницю ми вже на вокзал з вами відправляємося. Треба було, мабуть, російською мовою писати випуск на останок переглядів рубануть таким чином. Ви уявляєте, як узькі будуть репостити це, як я в ефірі цьому буду казати, так не хочеться їхати, тут так гарно по-домашньому. Тож давайте. Перше, наш тимчасовий захист. Це не сторіс в інстаграмі, яку можна свайпнути вліво. Він вже формально продовжений до четвертого березня двадцять сьомого року, це нікому не секрет, на рівні Є С. І Німеччина під це вже підвела також всю свою історію і всі свої плани з двадцять четвертим параграфом. Тобто в будь-якому разі ми з вами живемо не до четверга і не до п'ятниці, а в режимі мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. Друге. Щоб цей тимчасовий захист завершити, потрібен не емоційний тред у X, а окреме політичне рішення Є С, плюс національні зміни в кожній країні. Це, ви знаєте, місяці процесів, а не завтра зранку документи перестали діяти. Ви розумієте, по процедурі. Спочатку е, йде на рівні Є С пропозиція Ради Є С, потім голосування і так далі, і так далі. Це все, ну, мінімум місяця три. І це тільки на рішення Є С. А ви ж знаєте, наприклад, на прикладі Німеччини, скільки місяць тому Німеччина продовжила захист. Так, ось цей Бундесблат вийшов. Хоча ще влітку було офіційне продовження двадцять четвертого параграфу до двадцять сьомого, тобто ще через майже півроку. Тому не думайте, що все так буде швидко. Ну і плюс вже ж зараз готуються варіанти, що робити після двадцять сьомого року. Комусь перехід на робочу візу, комусь інші статуси, комусь азюлі, комусь повернення, але в добровільному форматі, а не масовий там виселенський депортаційний рейс. Не забувайте ж про важливу шефську справу канцлера Німеччини Мерца про агенцію Work and Stay, ми про неї розмовляли. Бюджет вже виділений під українців. Ви що, нехай війна хоч тричі закінчиться, а план і бюджет треба ж виконувати. Це ж Німеччина. Маю надію, що тут було зрозуміло, що це сарказм, але ж воно ж так та і є. І навіть коли тимчасовий захист колись це закінчиться, це ж факт, ми розуміємо це, це буде перехідний період, а не рубільник якийсь. В когось вже ж зрозуміло, у всіх Є інтеграція яка-ніяка, робота, діти в школі, інші види на проживання, у багатьох вже робочі візи є. Усе це вже зараз обговорюється також і на рівні Є С. Більше половини українців, вже ж новину ми цю теж з вами проговорювали, працюють. І ми ж з вами на цьому каналі постійно обговорюємо новини із Ради Є С, тобто ну, з всього Є С, і, зокрема, в Німеччині, Польщі, Чехії. І е, політики обговорюють все це регулярно, як зробити так, щоб люди не прокинулись наступного дня поза законом, тільки тому, що змінилася дата в календарі. Факт в тому, що в Європарламенті такої кількості лютих ідіотів, щоб в один день зробити чотири з половиною мільйони нелегалів внутрі Є С, немає. Ніхто не стрілятиме собі в ногу. Подивіться на сирійців, наприклад, вже багатостраждальних, скільки разів ми про це з вами розмовляли. Тому відповідь на запитання в заголовку така. Навіть якщо в четвер відбудеться найрадикальніший політичний поворот, в п'ятницю ваш двадцять четвертий параграф нікуди не дінеться. І в суботу теж. І далі ми з вами будемо жити в рамках тих рішень, які вже прийняті до дві тисячі двадцять сьомого року, а не в режимі Трамп щось сказав, і Європа всіх виселила. І тут також є один цікавий момент. Ми з вами в голові крутимо один і той самий фільм, один і той самий сюжет. Мирний план, підписання, нас зрадили, і ми з валізою стоїмо в черзі на потяг до Львова чи Києва. Але ж якщо відкласти емоції, картина виглядає зовсім інакше. За ці роки Європа вклалась в нас грошима, програмами, інтеграцією. Ми вже не просто тимчасові гості. Ми діти в школах, люди в системі, як я вже казав, в охороні здоров'я, працівники, до речі, більш ніж чотириста тисяч українців працюють тільки у Німеччині. Підприємці, а, а в Польщі там взагалі вже ж переживають за економічний колапс, якщо українці поїдуть, цілі е, сегменти ринку можуть дуже постраждати. Це також. В Чехії така сама історія. Тому, не дивлячись на всі ці спекуляції про заохочення до працевлаштування і все таке інше, фактична картинка це така, що ми не той багаж, від якого хочуть європейці позбавитись. І дуже можливо, що справжнє питання на майбутнє буде звучати не так, що коли нас виженуть, а так, чи ми самі захочемо повертатися і за яких умов. Тобто, ще раз, не четвер підписання невідомо чого, навіщо і, ну ви самі все розумієте, а п'ятниця вокзал, а довгий період, де в кожного буде свій вибір. Хтось поїде будувати Україну, це звісно так. Хтось залишиться в Європі по роботі чи сім'ї. Хтось буде жити на дві країни, такі теж будуть. Так, тривога є, знову якась невизначеність. Так, інформаційний фон зараз просто токсичний. Але якщо говорити чесно, завтра зранку ваше життя не знеціниться.
У нас є час, у нас є опції, у нас вже є історія в тій країні, де ми з вами зараз проживаємо. Тому заголовок у нас нехай буде тривожний, але фінал простий і позитивний. Навіть у найгірших політичних сценаріях ніякого в четвер підписали, в п'ятницю всі на вокзал не буде. Живемо далі, працюємо, вчимо мову, оформлюємо сталі статуси і готуємось до того моменту, коли питання буде не чи виженуть нас з Європи, а де нам самим буде краще жити після закінчення війни. І от тоді рішення будемо приймати ми, і не за один день, і точно не за чийсь ультиматум. Побачимось.